Пане Юрію, варто нагадати, що від першого вересня дві тисячі двадцять третього року Православна Церква України перейшла на сучасний новоюліанський календар, і вже цей Великдень ми відзначаємо саме таким чином. На вашу думку, наскільки м'яко ми перейшли, наскільки суспільство адаптувалося і про важливість цього переходу вкотре варто нагадати? Прошу, будь ласка.
Ну, в цілому перехід стався дуже добре. Тобто на сьогоднішній момент близько одного процента громад Православної церкви України залишається на старому календарі, і з кожним тижнем менша кількість цих громад, всі переходять на новий календар. Тобто є свобода в Православній церкві, хто хоче, може залишатися старим календарем. Ну, головною проблемою поки що залишається те, що в цілому православні церкви, вони, грубо говорячи, святкують е, свята пасхального циклу за своєю пасхалією, яка не, спа-, не збігається з пасхалією католицької церкви. Вірніше, як вам сказати, за буквою вона збігається, да? Що треба святкувати в першу неділю після першого повнолуння, новолу, після першого новолуння, після весняного рівнодення. Але справа в тому, що рахується у православних не за фактичним новолунням, яке буває після рівнодення, а рахується за такими олександрійськими таблицями, де, відповідно, виходить так, що воно іноді в інший час, і потім доводиться чекати якось в цьому році цілих п'ять тижнів.
Угу.
Це в двадцяти відсотків випадків буває. Ну і зараз Вселенський патріарх ставить питання про те, що православні церкви всього світу все-таки трималися не олександрійських таблиць, а трималися реального змісту канонів. І все-таки святкували всі християни Пасху теж разом. Ми бачимо, що великі духовні плоди є від того, що святкується Різдво в один день з усім цивілізованим світом. Маємо надію, що скоро буде це і з Пасхою. Вони намагаються до двадцять п'ятого року вирішити цю проблему. Можливо, це буде успішно.
Угу. Пане Юрію, нещодавно ви мали зустріч з митрополитом Київським і всієї України Епіфанієм. Про що йшлося, якщо можете привідкрити такі секрети під час розмови з владикою Епіфанієм, про цю зустріч і про важливість підтримки Православної церкви України наших військових?
Ну, справа в тому, що блаженніший митрополит Епіфаній, він дуже активно підтримує наших військових. Ви постійно можете бачити, що надаються швидкі для воєнних медиків, надаються автомобілі. І коли, власне, я вже не зміг воювати по стану здоров'я, а став волонтером, то ми зверталися до блаженнішого, і блаженніший митрополит Епіфаній надав нам три машини в різні періоди.
Угу.
Також виконував інші наші прохання всілякі. І я б сказав би, що тут Православна Церква України, як і Українська греко-католицька церква в цілому, вона перетворилася на величезну таку мережу волонтерських хабів, і якби допомога надзвичайно суттєва. Ну, зараз знову таки блаженніший покликав, тому що це був день, коли мені п'ятдесят років виповнилося, і знову він теж допоміг українським снайперам. От, і якби ми поговорили на цілий ряд тем, таких щодо, в тому числі, обстановки на фронті. Блаженніший дуже переживає, дуже молиться за українських снайперів і, відповідно, переживає, що все-таки з чотирьохсот підопічних тридцять два, на жаль, загинули.
Угу.
І ми поговорили в тому числі про тих людей, що ми півроку не бачили з блаженнішим, а за цей час у нас загинула величезна кількість людей, двадцять п'ять людей. Ми поговорили про всіх цих людей. Ну, це дуже важкі такі воєнні будні, і ви бачите, що він просто за час війни став е- <laughs> таким, е, як це, сідим старцем, хоча він молодший за мене фізично, але перегрузи величезні, і якби ми бачимо, що блаженніший з усім серцем сприймає всі ці болі, які є в українському народі. Ну і якби ми теж свідки цього. І передали йому прапор з підписом не тільки моїм, але і прапор, там був підпис В'ячеслава Ковальського, який на три вісімсот вразив ворога, і це абсолютний рекорд на сьогоднішній момент.
Угу.
Ми дуже допомагали.
Це на Херсонщині, здається, відбулося, так?
Був цей випадок з Володаря Обрію, він вразив на три вісімсот, і ось цій групі В'ячеслава Ковальського, ну де воює В'ячеслав Ковальський, ми теж дуже багато допомагаємо, ми допомагаємо саме найкращим українським снайперам, найкращим спеціальним снайперським групам. І, відповідно, блаженнішому дуже було приємно отримати цей прапор з підписом як Юрія Павловича, так і е, В'ячеслава Ковальського. В'ячеслав Ковальський дуже скромна, хороша людина, яка дійсно здійснила цей рекорд. Тобто я знаю всі деталі його рекорду, і ми надали ще кращі приціли, і, можливо, він вистрілить і далі чотирьох кілометрів тепер. А також надаємо висококласні гвинтівки Вітрікс в триста сімдесят п'ятому калібрі. Якраз зараз можна подивитися на моїй сторінці в Фейсбуці Юрій Чорноморець. Ми збираємо на найкращі приціли на ці далекобійні гвинтівки Вітрікс. Вони набрали в цю високопрофесійну групу нових професіоналів, забрали до себе, і, відповідно, ми надаємо ще велику кількість гвинтівок. Мені треба до них найкращі приціли. І це велика потреба. Якщо хочете зробити українським воїнам великодній подарунок, переходьте на мою сторінку, жертвуйте на ці далекобійні приціли. Якщо щось залишиться, то ми ще на патрони далекобійні теж, <laughs> скажімо так, пустимо все це. Так що буде величезна користь.
Ну, ми своєю чергою закликаємо всіх заходити на сторінку пана Юрія, доєднуватися до збору е, і не тільки робити це на свята, але й повсякдень, тому що розуміємо, що необхідність в цьому надзвичайна.
Дякуємо, що так.
Пане Юрію, щиро дякуємо, що ви знайшли час для нашого сьогоднішнього спілкування. Нагадаю, Юрій Чорноморець був на зв'язку, доктор філософських наук, професор кафедри богослов'я та релігієзнавства Українського державного університету імені Драгоманова. На все добре.
Дякуємо.